Значить, невеликий доброго дня всім. Невеликий відосик по компресору кондиціонера на Renault Scenic. Megane, нема різниці. Ось такий номерок. Він йде на двокубові, на один і шість. Це точно я знаю. Значить, зірвало муфту оцю. Відкрутити нереально вже ключиком цим. Значить, зняв я, де це штопорне кольцо от звідси. І тупо підірвав кришечку. От воно, оця я частина, ось цією частиною. Воно типу як одна до тіла повинна бути. І от воно провертає. Тут от є обламані от штучки оці. І тут три штучки були вже повипадали, от вони. Ось вони. Ось така фігня, коротше. Компресор от нереально його покрутити. Крутиться тупо оця фігня. Тільки шків, компресор не крутиться. Ну, як він крутиться, але тільки. Коротше, він вже зірваний, ребят. Щось там чуть крутиться. Ну, зараз далі буду розбирати, просто рукою неудобно. Буду далі показувати. <clears throat> До речі, тут ще стоять такі резинові демпфера для запуску, їх шість штучок стоїть. Трошки світло погано, світла нема, виключили гади. Ось такі резинові демпфера, які ось ці штучки, вентилятори, заходять от в ці демпфера для запуску легше. Він типу демпферний, виходить, шків теж. І по що ж хотів сказати, що подшипнику гаплик. Ви чуєте, як він працює? Ото і звуки можуть бути такі і здавати теж, теж компресор. Це не робота підшипника. Значить, сняв, сняв шківа, відкрутив шість длинних болтів. І як відео <laughs> було у чувачка, розібрати розібрав. Ось дивіться, це все масло, що було в компресорі. Масла по ньому практично не було. І що виходить? Оце все стружка. Оце от чорне. Це все стружка. Ось на поршнях. Все стружка. І що, як той пацан зробив? Взяти його і викинути нафіг. Бо того, що з нього вже нічого не буде. Тим більше, що відкрутити оце нереально практично. Цей болтик, що йому не робив, ну, смисла нема. Щоб витягнути коленвал, подивитися, що там ніхера нема. Що там йому капець. Отак ми і зробимо. Візьмемо його і викинемо.
Да. І що я коли це? Коли ним калатаєш, там калатає, то полусфера вилетіла. От то більш е, того, мабуть, і заклинив він, що полусфера вискочила з коленвала і заклинила його. Він деколи крутиться, деколи ні. Підклинює, сфера пролітає і знов йде. Того нагнало стружки через те, що він підклинював. Це по-любому, коротше. Масла не було, все, це перша фігня.